Загалом, мені здається, що кожен повинен зрозуміти, про якесь масове повернення до України людей не може йти мова до тих пір, поки не будуть зняти обмеження по виїзду людей з України. Бо з одного боку, давайте казати відверто, коли ввели обмеження на виїзд чоловіків за кордон, це було обґрунтовано, якщо мова йшла про війну тривалістю півроку, максимум рік. Якщо мова йде, що ми, війна вже продовжується третій рік, то ці обмеження, вони негативно впливають взагалі на саму ситуацію з поверненням. Давайте подивимось на ту молодь, на хлопців, котрих з одного боку до двадцяти п'яти років не призивають, на, не мобілізують, не мобілізують, тим не менш, якщо вони студенти за кордоном, вони чітко розуміють, якщо вони в'їдуть в Україну, назад вони вже не виїдуть, їх не випустять, незважаючи на те, що в них є, якщо хлопцю там вісімнадцять-двадцять років, йому до мобілізації ще п'ять-сім років, але тим не менш його не випустять з України.
Угу.
І це спричиняє затримку молоді за кордоном. Наприклад, студент, котрий навчався, міг би приїхати на літо і попрацювати тут в Україні, поволонтерити, але він розуміє, назад він не виїде. Зрозуміло, що він там шукає собі роботу, він там шукає собі нових друзів, і зрозуміло, що це буде затримувати молодь там за кордоном. Уявимо собі, що війна продовжиться ще рік, про що зараз вже йде мова. За цей рік оця молодь, вона, котра там буде знаходитись вже майже три-четвертий рік, вона закріпиться, і після того, як вже країна скаже, давайте повертайтеся, ця молодь скаже, навіщо? Бо давайте подивимось, наприклад, на рівень мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата в Україні зараз сягає двохсот доларів, а мінімальна заробітна плата у Польщі – тисячу доларів, мінімальна заробітна плата у Німеччині – дві тисячі доларів. І хлопець якийсь, наприклад, з міста Івано-Франківськ, котрий виїхав до Польщі, котрий там закінчує виш, котрий розуміє, що він зможе працювати в Німеччині, ну що його буде на нього впливати, аби він повертався в Україну? Ну чисто меркантильні роздуми, не всі, на жаль, люди будуть повертатися, аби опуститися на рівні свого, своїх доходів для того, аби тільки знаходитися тут, тут в Україні. Люди будуть думати про своє власне життя, особливо коли мине загроза для існування нашої країни.